Всім! Сьогодні в нас цікава тема транспорт. І це урок тридцять п'ятий. Розпочинаємо. Як і завжди, ми почнемо із слів. Слухайте уважно, зліва у нас англійський варіант, справа український переклад. Повторюйте за мною. Car – автомобіль, bus – автобус, train – потяг, bicycle – велосипед, motorcycle – мотоцикл, airplane – літак, taxi – таксі, boat – човен, tram – трамвай. У нас є друга частинка. Subway – метро, ferry – паром, helicopter – гелікоптер, scooter – це самокат. Так, а що у нас тепер за табличка така? Це у нас все корисні фрази, які ми можемо використовувати для подорожей, так, коли користуємося якимось транспортом. І так, наша перша спра-, е, фраза. How much is a ticket? Скільки коштує квиток? Where is the nearest bus stop? Де найближча автобусна зупинка? I would like to book a taxi. Я хотів би замовити таксі. What time does the train leave? О котрій відправляється потяг? Can you call me a cab? Можете викликати мені таксі? Is this the right platform? Це правильна платформа? How long is the flight? Скільки триває політ? How do I get to the city center? Як дістатися до центру міста? What is the best way to get there? Який найкращий спосіб дістатись туди? Do I need to transfer? Чи потрібно мені робити пересадку? Далі у нас корисні фрази теж, які я вам зачитаю. І слухайте уважно. Is this seat taken? Це місце зайняте. How often do the buses run? Як часто ходять автобуси? Can I buy a ticket on board? Можу я купити квиток на борту? Is there Wi-Fi on the plane? Чи є Wi-Fi в літаку? Which stop do I need to get off at? На якій зупинці мені потрібно вийти? І далі у вас завдання. Попрактикуйте діалог з друзями в таксі, так, або в будь-якому транспорті. Побудуйте ваш діалог, хто буде водієм, хто буде сідати в транспорт, використовуйте кор-, е, корисні фрази з цього відео і додаткові фрази, і тренуйтесь. Також пишіть ваші відгуки. Дякую за перегляд і до зустрічі!